Чекали, чекали і чекаємо далі. Кредиту від МВФ в цьому році немає. А от діра у 3 мільярди доларів, яку визнав сам міністр фінансів Марченко, є. Де ж брати гроші? Варіант простий і невигадливий – розпродати державні і комунальні об'єкти. Але розпродати так, щоб випадково загубити сотню мільйонів гривень. Ось будинок у комунальній власності, просто в центрі столиці. За оцінками експертів із нерухомості, його продали лише, уявіть, на 100 мільйонів дешевше його реальної вартості. І не аби кому, як розумієте. Для кого зекономили 100 мільйонів на новорічні подарунки і по якій схемі все це провернули? Показуємо.
Саме серце України і сам центр столиці. Європейська площа, прямо Майдан Незалежності, 10 хвилин вгору – урядовий квартал, Верховна Рада і Кабінет міністрів. Якщо ви хочете купити тут квартиру в елітній новобудові, готуйте півмільйона доларів, а то і більше. Але якщо ви впливовий бізнесмен з політичними зв'язками, то зможете купити цілий будинок буквально за копійки. Історичний будинок на Хрещатику 6 – пам'ятка архітектури. Як пишуть у довідниках, яскравий зразок пізнього модерну. Цю знакову для Києва будівлю звели коштом цукрозаводчика ЗАКСа в 1912 році. І до останнього ця історична нерухомість належала Київській обласній громаді. І ось днями тихенько, без зайвого галасу, Київська обласна рада вирішила продати її. Продали на аукціоні за 138 мільйонів гривень. Символічні 138 мільйонів. Чому це дешево і кому пощастить вкрай прибутково оселитися в будинку ЗАГСа, ви зрозумієте далі.
Минимум занижение в два раза.
Як мінімум, ціну занижено вдвічі за результатами аукціону, незалежно від якості ремонту. І те, що там було лише два учасники, і аукціон провели максимально в короткі терміни, дає привід говорити про фіктивність, про договорняк. І з цим треба розбиратись. Такі будівлі, як ця, в центрі Києва можна на пальцях перерахувати.
Вот это вот оно по пальцам можно пересчитать в центре Киева.
Операцію провели вкрай технічно. 30 жовтня на сайті «Прозоро» оголошується аукціон на купівлю майже 80% приміщень цього будинку. Продають надзвичайно швидко. Увесь аукціон провели за 20 днів. Від подачі заявки до самих торгів. Торгувались всього два учасники.
Закон обмежує спеціально, так, для того, щоб не продавали там занадто швидко, для того, щоб комусь і ніхто не побачив. Він обмежує 20 днями. Вони цю норму закону витримали. Вони витримали Там вимоги закону. Тому тут нічого не порушили. Чи достатньо цього для того, щоб ринок знав? Ринок точно знав.
Ніби все згідно закону. Хоча зазвичай про продаж настільки ласих об'єктів оголошують за декілька місяців. До прикладу, про те, що готель «Дніпро» в Києві виставили на продаж, заздалегідь знала вся Україна. Коли продавали готель «Дніпро», на аукціон вийшло 28 учасників. Напроти двох, які начебто змагались за будинок на Хрещатику 6. Стартова ціна за готель була 81 мільйон гривень. Знаєте, чим закінчились ці торги? Переможець купив готель за 1 мільярд і 111 мільйонів гривень. На противагу Дніпру за цей історичний будинок на Хрещатику ніхто особливо і не змагався. Стартова ціна 130 мільйонів гривень і всього два учасники. Продали майже весь будинок. Понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Підвал, третій, п'ятий, шостий поверхи і надбудову. По факту це сьомий поверх. За три раунди торгів найбільшу суму видав агрохолдинг «Світанок» – 138 мільйонів. Компанія-суперник жодного разу ціни так і не підняла.
Если мы, например, возьмем элементарные цифры, то, предположим, ну, Майдан Незалежности, самый центр.
Якщо ми візьмемо елементарні цифри, ось Майдан Незалежності, самий центр. В хороших бізнес-центрах тут квадратний метр коштує до 40 доларів. Тому ця будівля за таку ціну на аукціоні окупиться за 4 роки, якщо його здавати в оренду. А для України хороший термін окупності від 10 років. Для бюджету міста можна було мінімум отримати від 260 мільйонів гривень і вище. 130 мільйонів можна було б ще кудись потратити.
Миллионов можно было бы куда-то еще потратить.
Другий учасник торгів – компанія «Велтрейдинг», яка нібито складала конкуренцію «Світанку», але насправді не торгувалася.
Тут взагалі виглядає.
Народного депутата.
І ось найцікавіше. Підставою для аукціону щодо цього будинку стало загальне голосування тих самих депутатів Київської обласної ради, яким завжди було добре відомо, хто така Тетяна Засуха. Голосували депутати попереднього скликання ще влітку, коли аукціонну комісію Київради очолював Роман Титикало. Нині він представник блоку Петра Порошенка «Солідарність» вже в новій обласній раді. Новообрані керманичі області на наші журналістські запити відповіли, що це скандальне рішення прийняли депутати минулого скликання, і саме вони несуть за це відповідальність. Депутати ж нової ради мають намір ініціювати перегляд переліку об'єктів, затверджених на приватизацію попередниками.
Всім відомо, що Засуха дуже небідна людина і користується великим впливом в Київській області. І отут вплив цей, можливо, і проявився, що дуже швидко цей будинок був, не будинок, а частина будинку була продана.
На рішенні про продаж будинку стоїть підпис Олега Кривенка. Це заступник голови фонду комунального майна обласної ради. Він точно знає, як все відбувалось насправді, і навіть обіцяв відповісти на всі наші питання напередодні цього ефіру.
Як мінімум не раніше понеділка.
А завтра це неможливо?
Ні.
А в понеділок ви зможете, так? Скажіть, будь ласка, яка там була причина продажу цієї будівлі?
Я вибачаюся, побачимося, я не бачу ні вашого посвідчення по телефону, я такі речі не можу коментувати.
Але й в понеділок, навіть за декілька годин до виходу нашої програми, Олег Кривенко нічого так і не прокоментував, як і Тетяна Засуха вирішила не відповідати на дзвінки та повідомлення. Тому наразі в залишку маємо. Одним рішенням попередніх київських обласних депутатів продали історичний будинок в центрі столиці. Продали людині, яка на цих самих київських обласних депутатів, принаймні деяких, і обласну владу загалом мала неабиякий вплив.
І тут, як то кажуть, не треба бути дуже розумним, щоб здогадатися, що, ймовірніше за все, Тетяна Засуха хотіла б отримати будинок в цілому. От, тоді це має сенс.
2,5 тисячі золотих квадратних метрів в центрі столиці продали за явно заниженою ціною.
Якщо ми говоримо про площу чуть більше 2600 квадратних метрів і 130 мільйонів гривень, то це близько 1700 доларів за метр квадратний. І це смішна ціна. І сам аукціон, я би сказав, проведений некваліфіковано.
Потому что это самый
Місто втратило такий крутий будинок за ціну вдвічі нижче ринкової.
І хоч юридично пані Засуха торги виграла, по факту ніхто з нею і не торгувався, принаймні на аукціоні. Як було до цього, хто з ким і за скільки міг торгуватися у кулуарах Київської обласної влади, сподіваємось, розбереться слідство, якого гроші тепер офіційно домагатимуться.
Я думаю, що ті чиновники, які оголошували аукціон, вони повинні прекрасно це розуміти, що тут на лице договорняк якийсь. Аукціон фіктивний.